Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, та доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що буде відбуватися із тими, хто дивиться відео, близькими людьми наступні тридцять днів, в наступному місяці, в цьому місяці, в місяці травні. Що буде відбуватися наступні тридцять днів із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, на що очікувати, про що треба знати усім, хто дивиться відео, близьким людям. Допоможіть, скажіть вищі сили. Верховний суд. Так, перша половина, хоч ви дуже сильно а, перебуваєте, може, в розпачі, як-то травмовані, пережили горе, страждання. Але е, вам вищі сили надають от такий, знаєте, як комфорт, захист якийсь, от, щоб ви відновили, відновили сили. І тут все про відновлення сил, енергії, ваше здоров'я, серце, от, нервова система, щоб відновилася. І це може бути до десятого травня, отакий захист міцний дуже. Вам допоможуть вищі сили відновитися, припинити страждати, припинити от відчай цей ваш має як-то закінчитись. Вам будуть йти на зустріч люди, допомога. От. Десяте.
По двадцяте. Тут іде, так, йдуть дуже сильні розмови, заздрість про вас, про вашу роботу може ще щось стосуватися, що от ви, як ви так працюєте, що вам, ви і задовольняєте свої потреби, люди будуть дуже сильно, їх буде турбувати, от як у вас виходить, де ви берете фінанси, чи... Ні, не зможуть вони лиха наробити. Ну, тут така чорна, прям чорна заздрість, дуже негативно. Хочуть, знаєте що? Щоб якщо ви працюєте, то у вас боліла спина, і ви виглядали дуже нехорошо. От тоді, тоді вам можна здійснити свою мрію, те, що, ну, це я зчитую інформацію, те, що оці пересуди, про що говорять. От. Що чомусь вони вирішили, що якщо працювати, то треба, щоб ви страждали і дуже, і прям загнані були, от, загнана, загнані від роботи і вмерли. Заперечую весь негатив, убираю. Але не зможуть до вас ця заздрість дійти, не зможе. У вас дуже сильно працює захист, янголи, охоронці одведуть оцю заздрість, і вона повернеться назад цим людям. Ще хочу забрати сльози і страждання, заперечую, повертаю назад ворогам. І із двадцятого по тридцяте може бути інформація про агресивні дії, напад. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що відбувається, що саме відбувається. Врятується людина. Так, можуть бути якісь інформації, якщо у вас є військові, тут про бойові дії, але це більше інформація, але насправді все буде так, боротьба буде, вона буде дуже такою небезпечною, і це буде Ну, такий як страх, що треба буде рятуватися. От, і ваша людина врятується. Або якщо ви військова людина, то вас буде врятовано. От. І бій ви переможете в цьому, в цій битві, буде гарно зроблена робота. От, і битва буде переможена. І може бути так, що м, треба буде робити якісь процедури лікування, крапельниці, відновлюватися. От. Але все мене, ну, саме страшне, воно мене. Ну, дуже агресивні дії на з двадцятого по тридцяте заперечую, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги на щасливу долю. Одвертаю ворогів на віки вічні, отсікаю, буде так і так буде, заперечую весь негатив. Більше ворог не може нападати, чіпати людей. Усі, хто дивиться відео, близькі люди, під захистом міцним, одвертаю повністю всю агресію, повертаю назад ворогам, тим, хто робить, буде так. От. Ну, тут треба дуже сильно приглядатися до людей. Хтось буде підлещуватись, казати якісь приємні слова. Насправді не така вже й хороша ця людина. Це тільки щоб ви, вам влізти як-то в довіру і зруйнувати якусь вашу дорогу, щоб ви не рухались вперед. Заперечую весь негатив, убираю. Тут ще закривають по магії гроші, щоб вам не прийшли зароблені гроші і можуть відсрочити якісь, якщо є договор, договор, щось, домовленість, щоб її перенесли. Ну, це я заперечую, убираю весь негатив. Відкриваю дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на перемогу. Де буде захист міцний. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю. Відкривається шлях на щасливу долю. Буде так і так буде.
В цьому місяці всі, хто дивиться відео, здійснюють без перешкод всі свої наміри, мрії, досягаються мета без перешкод. Відкриваю всі шляхи і дороги, знімаю весь негатив, одвертаю ворогів, одвертаю всю агресію. Повертаю назад тому, хто робив, не на переклад на них самих, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на перемогу усім, хто дивиться відео, близьким людям в травні місяці, в цьому місяці відкриті всі шляхи дороги, дороги всі легкі, і двері для вас всі відкриті. Буде так і так буде. Відкриваю всі шляхи дороги відкриті. Більше вас не можу чіпати, тому що на віки вічні. Так і так буде. От. Такий виходить місяць. Місяць травень. От. Все погане забирається, все хороше лишається. І все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Ніхто не може цього забрати. Буде так. На цьому я буду завершувати. Дякую усім за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно, це відновлює мене енергетично. А також запрошую на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розгляд на каналі. І це дуже хорошо теж працює, ці чистки на каналі. От, майте це на увазі. Бажаю, щоб здійснились всі ваші мрії, щоб загоїлися всі травми, відновилася нервова система, ваше тіло, і ви були в ідеальному стані здоров'я вашого. От. Бажаю успіху і приємної кави, і до зустрічі!